Всім привіт! Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Всім гарного настрою. Що, Ігор?
Треба ще поміряти.
Помірять?
Ага.
Зараз. Мені треба телефон йому дати. Дивіться, ось таку купила я щоку. Кусочок такий, вона така м'ясна, я її помила, сполоснула і такими цими салфеточками повитирала. Ось такою витерла. Все повитирала гарненько, і вона, можна сказати, що сухенька. Я зараз посолю, поперчу лаврушечкою трошки, чесничок позапихаю, трошки паприки і у фольгу замотаю, і все. Так буде така гарна, бачите, м'ясна щока. І це купила ось таке теж сало м'ясне. Що я тут наробила? Дивіться, скільки <laughs> приправ. Я вже щоку ось замаринувала, натерла її і паприкою, і лавровий лісточок, і перчик. Треба закрити. Думаю, що мені так у носі крутить? Чесничок позапихала і таким трошки посипала. А копченою ось оце м'ясне сало таке теж я зробила. Майже одне м'ясо. Суміш перців, чуть-чуть коріандра. А щоку зробила із цією паприкою. Не копченою. А цю, ну, а це із копченою. Ну, і так, хай собі лежить. Я зараз його у холодильник отак загортую. І все. Воно присолене. Все. Я без всяких заморочок. Швиденько, тільки я хочу посунути. Думаю, що так. О. Ну, то все. І все готове. Тільки запекти. Знаєте, що я ще хочу? Я хочу зробити бісквітика. Ну і нехай лежить там, він може лежати 3 дня, скільки хочете. Чим довше, тим лучше. Тільки хочу швидко зробити. Нічого я не буду відділяти. Я візьму ось такі 6 яєць і з цукром, і з ваніліном, і трошки солі зб'ю їх.
Ось так. Беремо 6 яєць і в мультиварку поставлю, нехай печеться. А я буду займатися другими ділами. Я 6 яєць вже розбила. Ось посудинку. 6 столових ложок цукру в стакан. Ось стільки. Щепотку солі добавила і ванільний цукор теж добавила до цукру. Все, і збиваю. Я вже збила яйця. Ось так вони піднялися. Бачите, вони побіліли. І зараз просію муки. Я вже додала муки, 7 ложечок додала. Можна було 6, але я думаю, добавлю трошки більше. Ну, так я завжди, скільки яєць, стільки і муки ложок, і цукру. Воно не помішає. Все, у мене каструлька новенька, але я, ну як, вже її 2 роки, але я бережу. То я заслала все одно, бачите, пергаменту трошки на дно і все. Якщо у вас пристає, то теж на дно пергамент. А тут отак чуть-чуть олійкою, отак на пальці олії і смажте. Я поставила вже мультиварку. Воно на час саме виставляє. І щось моя Іруська казала, що цю штуку треба знімати. Я її знімаю, коли печеться бісквіт. Ну, взяла її. Не знаю. Але так вона мені сказала, і я знімаю. Ну, я вже відкрила мультиварку. Трошки гаряченьке. Наверно, треба. Ах. Зараз я вийму. Так як завжди, лопаточкою. Отак. Так пахне, пахне. Гарно. Побачимо зараз. Оп! Бачите, як класно. Гаряченький. Отак. Бачите, який. Я думаю, класний.
Оп. Ну, такі. Все. Зараз я його на миску положу і накрию салфеточкою. Такою. Такою вафельною в мене є. Ну, так. Бачите, як все швиденько получилося. А пахне. Такий. Ще тільки треба буде придумати щось. Крем. Протерла і зразу краще стало. То собралась, думаю, треба буде, може, пізніше схожу. Куплю крабові палочки. І ще треба щось купити, якісь, не знаю. Чи сметану, чи все дуже дорого, щоб тортика зробити. Чи згущене молоко. Ну, побачу. Що ти, зайчик, з наступаючим тебе? З днем народження з наступаючим.
Що?
Скільки тобі буде годіків?
32.
32.
Що не знають, що?
А?
Що не знають, що?
Знаєш? Я, мама, забув. Що там в мене не отечно? Трохи щось є, да? Про хвороби ні слова. Ой, який молодець. Віталік, ти мене розбалуєш, що я потім не захочу і плести. Скажу, у тебе виходить, то й плеті. Буде трошки більше часу. Та я і так знаю, що я ще буду є там в кінці буду робити. Я хочу ручечки. Як я хотіла білу корзинку і сині ручки. Я взагалі хочу жовту корзинку і з синім.
А такі справи. А я учора йду, ну, у той шубі. Чуєш, Віталь? І там, ну, мені знайомі кажуть: "Ой, ти така, отака года мене. Чуєш, що типа я така товста". Мені якось так неприятно стало, слухай. Чи це може це, типа, ну, твоя кофта така? Ні, то я така розрослася. То я така. От їди й розкоші. Ти отака го. Ще іду не дійшла, вже мені такий комплімент показують. Представляєте? Ну, дощ, дивіться. Показую своїй сім'ї. Ви ж моя сім'я, люди. Я не знаю. Да на мой рост 1,60 м. Скільки я була раніше? 1,67 м, 1,65 м я. Давайте мене поміряємо. Я була трохи, ну, більша, <laughs> потім я поменшила. Я 1,65 м. Треба помірятися буде точно знати, що. Все-таки як гарно, як ці от гірлянди. Ну як гарно. Не знаю. Добре, якщо я поправилася до повна, то то моє все. Ні в кого не забрала і нікому не віддам. Така в нас погода. Дощик, але зонтика я несу. Іду. Бачите? З корзинкою. Йдемо на нову почту. У мене моя підписниця Русічка заказала корзиночку. Це у мене першенький заказ. А я спішу, щоб ще бігом відправити. Ще у 5 часов, по-моєму, буде машина і піде. Так що з Богом відправляю. Від душі зроблено. І нехай вас радує. Носіть собі овочі, фрукти, продукти, що вам треба. Так, мої дорогі, мої любимі. Мой ось бісквітик такий красивенний у мультиварці на 6 яєчок. Дуже гарний. Я зараз його поріжу, він буде класно різатися. Взяла ось цукор, сметани, дві пачечки.
І ванільний цукор, без всяких заморочок. Намажу тортика, тому що думала на Різдво, але так у нас виходить спокон віков, що <laughs> 6 числа у нас народився Ігор. І треба намазати тортика завжди-завжди. Ми йому даруємо подаруночка невеличкого, якого можемо собі, ну, дозволити. <laughs> І завжди є тортик. А вже 7-го вже таке, знаєте, їжа, все, що більше. Ну, що зараз у цей час можна, я нічого не випендрююся. Все отак скромно, всього по капельці, тому що теж їсти його лишнє теж не треба, і так десь воно береться. І ще й завтра позвонила подружка Таня, я знаю, ви її знаєте, сказала: Ігор, не спи, 11:30 я прийду тебе вітати. Ну, треба зробити тортика, щоб пригостити її. І, звісно, що вони підуть і ще десь посидять. Бо, може, теж є вітав і теж сиділи вони десь. Ну, додому не ходив, бо там же ж мама не дозволить <laughs> ще й насварити таке, на що воно мені. Я про себе повинна казати, думати, а не за других. <laughs> Таке діло. То я зроблю тортика. Не знаю, як я буду його украшати, але, ну, таке ось купила. Тут у мене і горішки, у мене тут і ізюм, у мене ось і разом буде мені у кутю. Я думаю, що я щось, звісно, придумаю. Я щось придумаю. Свічечки в мене є, свічечку запалимо, бажання задумає і все. Ось. Такі у мене, бачите, свічечки є. Я розрізала вже, дивіться. Це у мене буде ось низ, це буде серединка товща і це буде верхушечка. Я зараз трошки пропитаю. Ну, бісквітик навіть у мене такий не сухий, хороший. Я збила сметану, ось так є багато. Ось вона гарна, крем хороший. Зараз я наберу ось мисочку, добавлю какао, і щоб було і шоколадом. Щоб був торт сметано-шоколадний. Ух ти!
Ух ти, ух ти, яка нежная, нежная. Красива корзинка. Боже, яка красива, нежна.
Така, як ти якраз.
Погана?
Як ти сказала, ніжна і красива, то вона й така і є.
Клас, та ти що? Боже, яка вона нарядна. Та куди мені до тебе братися? Ти подивись, як ти поробив ці полоски. Подивись, яка красива корзинка.
Не відвлікай мене.
Дякую. Ще, звісно. Що це ручечки зробимо? Ну, тепер я буду з нею ходити. Якщо буде біла лента, може, комусь треба, заказуйте. Дуже красиво. Звісно, дуже тяжко з її робити, зразу кажу, тому що вона м'яка. І її засовувати дуже страшно тяжко, <laughs> не можна взагалі затягнути. Тут уже без отвертки ніяк. Ось ця, вона така тверденька, да, лента?
Да.
І тепер, щоб засунути, то вона і гнеться. Ну, якщо б мене хватило оцієї білої, то була б така м'яка, типу як сумочка. Це треба було б заготовку зробити у виді сумочку, щоб тут було як як тут вуже, а тут як розходилось.
Вона по-начому там плететься. Просто без цього.
Да, дуже класно. Бачите, з кожним разом, я не знаю, я бачу, ти вже лучше за мене плетеш. Будеш ти, мабуть, плести. Ой. Одного коржа я намазала. Зараз буду ложити другого. Я його пропитала. Я трошки запарила он чай і додала ваніліну. То, що треба, сладенькі. І ще й надлила собі півкружки. Можете пропитувати чим хочете. Я знаю, що ви класні торти робите, обалденні, але я роблю смачні, без заморочок, натуральні, прості і дуже швидко. Другий корж теж вже в мене готовий. Я трошки от перебила горішки і посипаю. Підсушила їх, почистила. Отак.
Я роблю так, як ми любимо. Що у мене є, та і все. Так, беру третього коржа. Тепер який у мене вийшов тортик. Якби трошки у мене був густіший крем, то можна було б його трошки гарніше оформити. Ну, як є, так є. Добре, так, теж гарно. Ось такі високенькі. Я його поставила в холодильник, і він уже такий хороший, класний. Там у мене всередині горішки, ну, я показувала. Ось так. Трошки конфетки мої порозтікалися, ну, це все їстивне, смачненьке. Ось такий на скору руку тортик. І не низький. Бачите, високий торт. Гарний. Показати вам подарунка свого. Віталік встиг до вечора і зробив. Ось така сумка. Дивіться, як гарно полосочки поробив. Я думала, чисто білу. Але, ви знаєте, теж так гарно. Ну, більше силікона не буду купляти, тому що лента єлі залазить чогось. І якщо не так іде лента, тоді відкривляє ручки і дуже-дуже тяжко. І дорого. Не хочу. Не хочу. Будемо шукати якусь таку м'яку ленту. Оце такою можна оплітати, тільки білою. Ця дуже жорстка. Оце тільки одна, що біла лента. Така м'ягенька, що її можна оплітати. Но опять же ручки будуть мазки. То якщо закажемо, ну, по інтернету, то будемо вже ручки оплітати. Ну, позгодом якось научимося. <laughs> Така. Ну, така корзинка. Така святкова. Ще вчитися і вчитися треба, чесно. Прикольно.
Постарався, молодець.